Ми очікуємо на організаторів. Як настрій? Клас. Ну, в нас теж. Ви вже слова вивчили?
Так.
Дивіться, друзі, суть рекорду – максимальна кількість учасників. Тому не стійте там, отам, отам, на гальорці, підходьте сюди, співайте, то все має бути зафіксовано. Ну, все ж, ну, це ж серйозна акція. Це ж не просто так. Це що? Це різдвяні? Так, підходьте сюди, керівники, колядники, ангели всі, звіздарі, підходьте сюди, нас має бути тут дуже багато.
Можливо, просто ще не всі зрозуміли, на якому історичному дійстві ми знаходимося. Зараз тут, під от цим, <clears throat> хотів сказати, сонячним карпатським небом, ну, сонце десь є, просто ми його не бачимо, буде відбуватися рекорд Гіннеса, український рекорд Гіннеса, так? Найбільша кількість наших українських вертепів тут, тому підходимо, слухаємо оцю пані, вона знає, як все робити. Я про вас взагалі.
Я знаю все, як робити. Треба колядувати завжди, тому що Христос народжується в нас кожного дня, щоб ви розуміли. І народжується доти, доки ми будемо колядувати. Тому що коляда – це щось унікальне і особливе для кожного з нас, українця. І ви собі навіть уявляєте, які в мене відчуття і емоції сьогодні, зокрема, через цих маленьких колядничків. І через великі вертепи, і через тих хлопців, що сьогодні так голосно колядували у церкві. Так, що... Так, всі колядники зібралися. Я там бачу наших хлопців військових. Для нас буде за честь, як ви сюди підійдете. Підійдіть до нас. Ви ж наші ангели. Бо рекорду не буде, так. Ну, по-перше, без вас не буде.
Насправді, я думаю, рекорд є вже, але просто його треба узаконити. Чим ми зараз буквально за кілька хвилин і займемось, так що підходимо максимально ближче до сцени, тому що разом як мінімум тепліше, повірте. Підіймаємо температуру в Мшанці.
Ну що ж, ви готові? Точно готові колядувати? Так, тепер стаємо кучніше один до одного, щоб ми всіх бачили. Я запрошую ініціаторів, представників Книги рекордів, прошу всіх наших експертів, хто є медіа, і дуже запрошуємо захисників на сцену, тому що все, що ми робимо зараз, це заради них, заради того, щоб перемогла Україна і щоб оцей колядки гучний дзвін щось змінив у нашій країні і прискорив нашу перемогу. Ну що, всі готові? Ну що ж, я оголошую старт рекорду, передаю слово тим, хто буде заспівувати, і дуже гучно, дуже разом колядуємо.
Так, друзі, ну все, ми вже все знаємо, пішли.
Поїхали!
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Слава Україні! Ви величезні молодці! Ми йдемо рахувати і калькулювати кількість, готувати протоколи для оголошення результатів вашого співу, а вас просимо на 5, ну буквально 10 хвилин залишитись на місцях і колядувати далі. Дякую!
Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу тому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Славу тому Божому святому славу вітаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Вся Україна і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Ну що ж, шановні колядники, найхвилюючий момент оголошення результатів. Зробили ми рекорд чи ні. Тому тут зараз дуже поважні особи. Так, це наш Владимир.